Гайда. Кс-кс-кс. А мамка де ділася? Гайда, вечеряйте. Гайда. На, риж, їж. Нема черепашки. А. А, он, черепашка сидить, вона прийшла, вона боїться мамки, треба її там поставити. А там рижик наш номер два, він вже поїв. А Димок був біля нашого будинку, вже прийшов. Вон, вон Димок вже під гаражем. А рижика вже покормили. То кошенятко сіре. А Димок прийшов до нас до будинку. Ми його вже там покормили. А зараз поставлю кошеняті під гараж. О. А рижик вже повечеряв.